Вітаю вас, одинадцяте квітня, п'ятниця. Починаємо ранок з останніх новин. Вчора місто Дніпро, балістика прилетіла по підприємству виробництва салфеток-мочалок, склад памперсів. Ну, ось, а Р Ф, в Р Ф це військове підприємство. Ось так, на жаль, є постраждалі. І Житомирщина, місто Озерне, туди прилетіли дрони. Коли ще світло на вулиці було. Теж є постраждалі, на жаль. Ні, ні днем, е, ні ввечері, ні вночі спокою немає. Ну, це вони, цього вони і, ну, це їхня мета. Давайте по новинам. Що тут пишуть? Що Р Ф в межах масштабного наступу планує оточити або напівоточити місто Суми. Хотять створити навколо сіру зону. Там, до речі, в них є, і в них є в армії Р Ф, є просування, є. Вони окупували е, село на Сумщині, прямо біля кордону. Вчора про це писали. Чи вийде в Р Ф створити сіру зону навколо міста Сум? Оточити місто Суми? Чи вдасться? Чи вдасться Р Ф оточити місто Суми? Луна. Луна, це, знаєте, це заблуждення, обман. Плани, в- плани ввести в оману. Башня. М-м. Агресія, обстріли. Е, Прикладати зусилля будуть. Повторення того, що було. Хотять повторення того, що було. Перемога. Перемога, обман і десять пентаклів. Знов, дивіться, я питаю про Суми, про наступ, про оточення, про сіру зону. Хотять сіру зону? Хотять. Місто Суми хотять оточити? Хотять. Не вдасться. Е, ну, бачите, там невеличке просування на кордоні є. Але там одно, о- одно село. Ще раз кажу, дві карти обману. Сім мечів і луна. Це такий їхній хитрий план. Оця Суми, Сумщина. Ну, мені так показує. Смерть, дурень. Мені показує, що це якась все ж таки брехня. Вони хочуть ввести в оману. Я думаю, що З С У та командування, воно в курсі стосовно. Це хитрість. А ще три карти хитрості і обману. Не дві, а три. Такого не може бути просто так в одному розкладі.
Дивіться чого. Вчора зас- е, заступник Офісу президента каже, що Росія посилить наступ у квітні, травні. Е, І імовірні, імовірною метою, теж вони це все знають, слава Богу, що буде Покровський напрямок та Запорізький напрямок. Ось так. Покровський та Запорізький напрямок. Так, Росія дійсно посилить наступ у квітні, травні дві тисячі двадцять п'ятий рік. Покровський напрямок та Запорізький напрямок. Чи дійсно буде наступ, е, посилений наступ в квітень, травень двадцять п'ятий рік, Покровський напрямок та Запорізький? Сонце. Ще раз кажу, Запорізький напрямок. Південь, сонце. Вони, вони там збираються, кучкуються, збираються, е, підтягуються, хтось ще туди під'їжджає. Луна. Такий план. Дорога по луні. Обманний. Дивіться, що показує. Е, м, захист, імператор збираються. Це сто відсотків Запорізький напрямок. Е, Ближче до Донеччини, оцей е, кусочок е, напрямку ближче, е, що межує Запоріжжя з Донеччиною, отам буде. Ось карта дороги, шість мечів, ось луна, обманна дорога, вищий суд. Якось хочуть обдурити. Вичікують, можливо, що звідтіля когось відправлять на Сумщину, а самі там збираються і підуть. Ось це Запорізький напрямок. Ну, Покровський ц- м, теж, але чомусь мені показує південь. Сонце. <clears throat> Чи вдасться? Чи вдасться оце те, е, те, що планує Росія, е, російська армія планує в квітні, в травні, <clears throat> двадцять п'ятий рік, е, піти в сильний наступ. Покровський напрямок та Запорізький напрямок. Чи вдасться їм там прорватися Р Ф? Швидкість, <clears throat> обстріли, домовленості, потім хоба повішений. Якось різко рвануть, потім будуть якісь домовленості, а потім хоба, остановка.
Плани. І башня. Ні, не вдасться. Допомога. Буде якась допомога. По домовленості. Дивіться, вони знають, що квітень, травень, ну ось ці два місяці, може, ближче вже до літа, все одно будуть домовленості. Ось вони і ось вони. І вони хочуть максимально десь просунутися, а їм дуже треба просунутись на Донеччині і на Запоріжжі. Хоча і Куп'янськ, мабуть, також, але їм більше всього треба Запоріжжя просунутись і Донеччина. Ось що вони намагаються зробити. <clears throat> Давайте далі. Путіна, <clears throat> Путіна не судитимуть в Газі, е, в, Боже, <clears throat> в Гаазі. В Гаазі. Путіна не судитимуть е, в Гаазі, поки він є президентом Росії. О, як вже заспівали. Нащо тоді взагалі ваш оцей суд, якщо там нікого взагалі не судять? Чому <clears throat> Путіна не будуть судити в Гаазі, поки він, поки він президент Росії? Отець кубков, смерть, <laughs> уход, бо знають, що все одно йому буде смерть і уход в мир иной. Або ж Путіна настоящого немає, або ж оцей отець кубків – це не Путін, смерть і уход. Смерть і уход. Або знають, що він не доживе. Ну, ось щось таке. Ну, в принципі, це нам підходить. Смі, смі, смерть і вісім кубків, уход нам підходить. Так, далі. Дронові атаки переходять в цілодобові оці жужжання. Тобто вечір, ніч, ранок і день. Вчора, до речі, було підтвердження. Літали ввечері, вночі, потім ранок трохи тиша була, а вдень вони знов запустили. Воно літало Київщина, Сумщина, Чернігівщина, Київщина і Житомирщина. Туди ж полетіло на е, місто, боже, забула, Оз- Озерне. <clears throat> До речі, я колись питала про Озерне <clears throat> в, особист, в особистих, в особистих замовленнях. Питала. <clears throat> Ну, люди просили особистий розклад про це місто. Так, давайте про дрони. <clears throat> Дронові атаки переходять в цілодобові жужжання, тобто вечір, ніч, ранок та день. Буде таке на території України. Росія збирається запускати свої шахеди постійно, цілодобово. Буде таке цілодобово. Син, паж, помірність. Ну, прям щоб цілодобово, я думаю, що ні. Тому що помірність, знаєте, якось. Зірка, башня. Цілодобово будуть літати шахеди по Україні? Швидкість, перемога, допомога, захист, боротьба, дрони, до речі, <clears throat> посилюють. Зараз влада, імператор, посилюють боротьбу з дронами і захист для всіх. Тобто ще більше буде створено захисних оцих груп мобільних. В общем, я не думаю, що прям цілодобово. Ну, думаю, вечір буде, ніч, думаю, ранок, може, тиша буде, а ось вдень, ну, ось як вчора. Все одно якийсь період часу буде трошечки тише. Прям, щоб вони літали цілодобово, це неможливо. Показує мені так, бо помірність. Далі. Росія почала скидати з дронів шахедів, е, детонуючі такі палки. На вигляд воно як, ну, подивіться, я кидала там фото, та й по телевізору показували по новинам, кидала фото в, на канал. Воно схоже на якийсь болт чорного кольору. Шахед може їх розкидати до тридцяти штук, воно може детонувати через тридцять-шістдесят хвилин. Радіус, осколочний радіус вісім метрів. Ну, тобто прилично вісім метрів. Попередьте дітей особливо, підлітків. Раніше, що в нас? Дрони з шрапнелью, потім дорми, боже, дро, заговорююсь, дрони з термобаром. Оці, оце, що зараз літає, що дуже багато від нього, е, дуже сильні пожежі, воно випалює все. Тепер вони розкидають о, ось ці вибухові пристрої. Ну, це взагалі нормально? Вони вже не знають, що придумати, що кинути на нас, що, на, що кинути нам на голову, що? Вони б, якщо б можна було б зробити, замовити десь, да? Можна над Україною, а можна над Україною дощ із цвяхів, да? Вони б взагалі б були б не проти. Нащо дрони почали розкидати, детонуючі Заряди наші. Посиділи, посиділи, домовились, придумали. Емоції, емоції. Перемога така. Це перемога їхня. Перемогти Україну, перемогти українців. Ось Україна, карта перемоги і зірка, бачите, сиплеться, сиплеться на голову. Перемогти Україну башнею, щоб більше було уходу в мир иной. Да. Зробити важку ситуацію, дев'ять жезлів, щоб було більше башні, <clears throat> взривів і вісім кубків – це коли людина пішла в мир иной. І взагалі, взагалі це карта уходу, щоб почалась паніка, кудись почали там виїжджати. Ну от ось, ось таке зробити. Колотнечу. Серед жінок, серед ось дітей. Знов тут діти, діти. Розпач. Щоб не знали, що робити, боляче, відлюдник, ховатися, де ховатися. Ну це паніка, розумієте? Паніка. А вони е, хочуть цим перемогти Україну, українців. Далі українська делегація на чолі з Свириденко поїхала в С Ш А на зустріч щодо угоди про копалини. Е, Українська делегація поїхала в С Ш А на чолі з Свириденко, Юлія Свириденко, е, <clears throat> щодо угоди про корисні копалини. І що? Що там буде? Що там українська делегація і ці копалини, що там? Допомога. Допомога імператора, помірність. Справедливість. А, ну, їдуть перевіряти, чи все там по закону правильно. Справедливість. Імператор – це е, наша держава, наше керівництво повинно перевірити, оця делегація повинна перевірити, чи все там по закону норм. Отець жезлов, зірка. Що там з майбутнім? Рішення. Швидка домовленість. Швидка домовленість. Луна. Перевірити на луну, на статки, на фінанси, на роботу. Я вам скажу, що близько до підписання. Там же ходять, ну не там же, я чула таке, що це вже знов ще нова угода. Я не знаю, яка вона, п'ята, шоста, десята, що там нібито п'ятдесят один відсоток з усього йде С Ш А, а сорок дев'ять відсотків йде Україні. Ну, бачите, раніше було сімдесят тридцять, потім було, я не знаю, там сто, а нам нуль. Зараз п'ятдесят один сорок дев'ять. Я не знаю, чи правда, чи неправда. Давайте спитаємо.
Чи правда, що угода про корисні копалини зараз С Ш А п'ятдесят один відсоток отримують, Україна сорок дев'ять відсотків отримує? Чи правда це? Ні. Захист, перемога. А, бо рішення, обман. Все одно тут падає обман. Все одно тут падає обман. Обман. З одної сторони є перемога, ми боремося за перемогу, а з іншого боку все одно якийсь обман. Сонце, плани, рішення, боротьба, сила. Ще показує боротьба і сила зі світом. Як не крути, все одно щось там, щось там нечисте. Ну, так от. Я хочу спитати. Із-за оцих копалин Трамп ігнорує Україну, ігнорує обстріли, тягне з допомогою, з підтримкою, ну, взагалі з цими перемовинами. Це із-за цих копалин, це із-за цих копалин Трамп та його вся оця команда тягне допомогу Україні, перемовини і таке інше. Підтримку, зброю, колісниця, співпраця, відлюдник. Співпраця по відлюднику, да, колісниця, давайте, ми хочемо, ми хочемо туз пентаклів, ми хочемо заробити. Да, це може бути і за цих копалин, за того, що не підписуємо. Так, а ну давайте, якщо буде більш-менш для України, ну, більш-менш, все одно цей договір для С Ш А більш вигідні, вигідніший. Якщо вдруг цей договір про копалини буде більш-менш для нас вигідний, і Україна його все ж таки підпише, чи почне тоді діяти Америка та С Ш А, Трамп стосовно закінчення обстрілів, війни і так далі? Після підписання копалин Трамп почне якось діяти в, в нашу сторону, а не в сторону, да, домовленості. Більш рішучий, більш агресивніший. Тут є карта зв'язані руки. Чого? Башня. Комусь зв'яже руки, чи що? Вищий суд чому? Дочь Пентаклі, вищий суд. Або цей договір зв'яже руки і нас не зможуть обстрі... і нас не будуть обстрілювати. Побояться вищого суду, зв'язуватися з С Ш А, з Трампом. Може, Росія тоді, бачите, тут обмеження башні, обстріли, обмеження башні, дурень, вищий суд. Як побояться лізти сюди. Перемога. Ну да. Задоволення. <clears throat> Уход від співпраці.
Наш дім. Знаєте, таке відчуття, що якщо ми підпишемо цей договір з США, але треба підписати його, щоб він був для нас хоч трошки вигідним, тоді якби стихає оця вся башня обстріли від Р Ф. Вони як будуть боятися сюди лізти, тому що тут уже як буде США. Розумієте? Ну, мені щось таке падає. Ось так.